Продовжується оздоровча кампанія для дітей пільгових категорій. Про це розповіла начальниця відділу молоді Ольга Сокульська.
П'ять дітей зараз оздоровлюються в таборах Західної України, це діти пільгових категорій. Шість дітей ми готуємо на оздоровлення наступну групу. Розроблено проєкт програми оздоровлення та відпочинку та винесено на засідання виконавчого комітету. Виконуючи ваше доручення, патріотично розмальовані два укриття – це молодь школи мистецтва Шосткинської та Воронежської. І таком, також на минулому тижні проведена робота з підлітками та молоддю, схильними до правопорушень. Сьогодні наразі на обліку перебуває три підлітка, з якими проведена робота.
На цьому тижні розпочалося навчання в школах після завершення осінніх канікул. В якому форматі вони проходять, розповіла начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
двадцяти чотирьох закладів загальної середньої освіти дис-, е, дистанційно працюють п'ять, два з них на постійній основі, три тимчасово в зв'язку з проведенням ремонтних робіт в захисних спорудах цивільного захисту.
Триває проведення першого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін.
Цьогоріч є відмінності, тому що олімпіади проводяться не на базі закладів загальної середньої освіти, а на базі громад і районів. По Сумській області було створено п'ятнадцять локацій. Шостка увійшла до от, е, цих локацій. Е, На базі нашої громади беруть участь, е, учні з п'яти районів і громад. Це Есбуда, Свіса, Ямпіль, Зноб Новгород та Глухів. Всього зареєстрували чотириста дев'ять учасників, двісті сімдесят – це учні Шосткинської громади.
Вже проведено десять олімпіад.
Залишилось три – це англійська, німецька мова і інформаційні технології. Перший етап триватиме до дев'ятого листопада. Результати поки що є попередні, але два тижні триває процес апеляції. І шостого грудня розпочнеться другий обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад. Хочу сказати, що цьогоріч олімпіади проводимо в складних умовах, проводимо в очному форматі, незважаючи на блекаут та інші виклики, пов'язані з воєнним станом.
Міський голова Микола Нога у зв'язку з можливими ризиками, пов'язаними з подачею централізованого тепла, дав доручення розробити план та здійснити поєднання шкіл, які не мають власного автономних джерел опалення, з тими навчальними закладами, де функціонують котельні на дровах.
Поєднайте школи, в яких, ті школи, в яких опалення на дровах, щоб там було тепло, і туди могли приїжджати школи, в яких опалення нема, або воно погане. Організуйте. Це не значить, що зробити якийсь переполох, але поєднати, щоб директори були між собою дружні, знайти розуміння класних керівників. І так цікава робота, яка дасть можливість і, і більш познати. Якась міська школа приїде в якесь село, понавчаються там.
Цей захід спрямований на забезпечення безперебійності навчального процесу та комфортних умов для учнів і працівників навіть в умовах кризових ситуацій з теплопостачанням.
Дивляться, як діти учаться в сільські, які викладачі, які там школи.
Ну, це ж кругозор розширяється. З одного боку, а з другого боку ми повинні готові бути до різних непередбачених ситуацій. І якщо, не дай Бог, нічого нема, поїхали в школу і навчаються там, де є дрова, де є тепло, де є можливості вчитися і відпочивати.
У Шостці стартувала осіння першість з мініфутболу серед дворових команд.
Тривають відновлювальні роботи на спортивних об'єктах нашої громади. Окрім того, в суботу стартувала осіння першість мініфутболу в спортивному комплексі «Свема» серед дворових команд, яка буде тривати до середини грудня.
З метою гарантування стійкої комунікації та оперативного управління під час можливих відключень світла чи зв'язку, очільник громади поставив завдання забезпечити наявність системи супутникового зв'язку Starlink.
Всі головні розпорядники коштів повинні мати незалежний інтернет через Starlink. Він повинен бути встановлений, змонтований, він повинен мати незалежне живлення енергетичне. А потім переключайтесь назад. Якщо, не дай Бог, виникла знов ситуація кризисна, включили Starlink, і у вас зв'язок є. Це перший раз я говорю, але, будь ласка, зверніть увагу.